Наземна станція управління «Дронарня 4.0» від Drone Space Labs – це система, яка дозволяє оператору керувати БПЛА на відстанях до 50 км із захищеної позиції. Час розгортання розрахунком із двох людей до 10 хвилин складається з антенного комплексу та кейсу управління, які можуть знаходитись один від одного на дистанції до 100 метрів. Стандартна комплектація включає щоглу висотою 10 метрів. Може бути оснащена трьома відеоприймачами та двома радіопередавачами. Реалізована функція перемикання активного приймача і каналу прийому відео та частоти управління БПЛА одразу в польоті. Реалізована функція автосканування відеочастот, що дозволяє автоматично знайти не тільки робочу частоту свого БПЛА, але й надає можливість переглянути зображення з чужого дрона. Для шифрування відеосигналу використовується скремблер аналогового відеосигналу, що дає можливість додатково захиститися від перехоплень відео з БПЛА. Поворотна система з дистанційним керуванням дає змогу швидко повертати антенну у напрямку дрона, не виходячи з укриття. Щоб переглянути детальну інформацію про наземну станцію або замовити її, переходьте на сайт dronarnia.com.ua.